Вітаю всіх слухачів курсу «Історія України ранньої нової доби». І цей період уже, на жаль, добігає кінця. Ніби тільки нещодавно ми з вами почали вивчати про перших українських козаків, лицарів, захисників, про перші січі і особливості життя козаків. А сьогодні тема лекції – ліквідація Запорізької січі. Вивчили з вами, що постійна боротьба з нападниками перетворила у 15 столітті хлібороба і ремісника на воїна особливого типу, відважного і хитрого, який добре володіє різними видами зброї, сповнений волелюбності і повсякчас готовності боротися проти будь-якого примусу. Так-так, такими воїнами були козаки. Вивчили і про перші засіки, загромадження січового дерева. Це були специфічні укріплення від нападу татар. Та про утворення за порогами Дніпра головного військового центру, бази козаків Запорізької Січі. Перша, та, яка проіснувала лише рік. Всі її знають на острові Мала Хортиця. І на екрані, на карті ви теж можете її бачити, бачити острів Хортицю і Першу Січ. Вона була заснована Дмитром Байдою Вишневецьким у далекому 1556 році. І сьогодні, через 200 років після заснування Першої Січі, ми вивчаємо ще одну трагічну сторінку вітчизняної історії – ліквідацію козацького устрою в Україні, ліквідацію Запорізької Січі. Але все почалося ще в далекому 1709 році. Поразка українсько-шведського війська під час Полтавської битви в червні 1709-го мала тяжкі наслідки для січового товариства. Зруйнування Чортомлицької січі, розправа з прибічниками Мазепи були лиховісним застереженням. У рідному краї на запорожців чатувала небезпека. Підтвердженням цього був царський маніфест, який зобов'язував усіх запорозьких козаків, які не склали добровільно зброю і не зреклися своїх козацьких прав, затримувати, ув'язнювати та страчувати. Тож вони були змушені податися на землі, порубіжні з володіннями кримського хана Девлет-Гірея II, який був васалом турецького султана. І там, у верхній течії річки Кам'янки, правої притоки Дніпра, було засновано Кам'янську Січ. Вона проіснувала з 1709 по 1711 роки.
Але цього ж року війська Петра Бутурліна та Івана Скоропадського за наказом Петра І рушили на Січ, а запорожці відійшли на південь до урочища Олешки. Нині це місто Олешки Херсонської області. Це була територія, підвладна Кримському хану. Так постала наступна Олешківська Січ. Кримське ханство та Османська імперія були зацікавлені в тому, аби запорожці не воювали з ними, а були союзниками. Тому хан радо зустрічав переселених козаків на підвладні йому землі. Проте життя запорожців на землях Кримського ханства ставало дедалі тяжчим. Козаків утягували у різноманітні політичні уособиці. Хани вимагали від запорожців участі у походах на Північний Кавказ. Та найбільше дошкуляли утиски православної віри. Зрештою, це спричинило посилення поміж запорожців проросійських настроїв, но ніби із двох зол вони обрали менше зло на той момент. Давалася взнаки й активна дипломатична діяльність царського уряду в цей час, який готувався до нової російсько-турецької війни і прагнув залучити запоріжців саме на свій бік. Так, у 1728 році козаки залишили Олешківську Січ, повернулися на місце Кам'янської і урешті у квітні 1734 року понад 30 тисяч запорожців на чолі з атаманом Іваном Білецьким повернулися на Запорожжя і за 7 кілометрів від колишньої Чортомлицької, яка була Стара Січ, заклали Нову Січ. Вона стояла на берегах річки Підпільної, що впадала в Дніпро, поряд із Чортомликом. Ось тому цю Січ дуже часто іще називають Підпільненською. Нова Січ проіснувала 41 рік. Навколо Січі розташовувалися землі війська Запорозького. У цей час Запорожжя поділялося на адміністративно-територіальні округи, які називалися паланки. Центром паланки була Слобода, де містилася невелика залога і мешкала паланкова старшина на чолі з полковником, яка здійснювала адміністративну, військову, судову і фінансову владу. Адміністративний апарат паланок був невеликим. Полковник, писар, суддя, осавул, а також отамани слобід, що входили до тієї округи. Старшина виконувала адміністративно-фінансові та військові функції, відала податками, судочинством.
Прикметна риса Запоріжжя тих часів – велика кількість населення. Напередодні ліквідації Запорізької Січі мешкало тут близько 200 тисяч осіб. Передумовою ліквідації Запорізької Січі було завершення російсько-турецької війни 1768-74 років. Кримське ханство стало залежним від Росії, і відтепер зникла загроза татарських нападів на землі імперії. Козаки стали просто непотрібні. Це була передумова. Причинами ж ліквідації Запорізької Січі було несумісність республіканського устрою Січі з імперськими порядками, недоцільність існування в межах імперії державного утворення із своєю власною митною системою, прагнення російських землевласників захопити землі Запорожжя, побоювання можливого союзу Нової Січі з Кримським ханством для боротьби з Російською імперією, а також загроза перетворення Запорожжя на осередок національно-визвольної боротьби. Так, всі цього боялися ще з часів Петра І, а особливо за часів правління Катерини II. Висока ймовірність унезалежнення Запорожжя та перетворення Запорожжя на загрозу для розвитку кріпосницького господарства імперії. Під час повернення російського війська додому генерал Петро Текель отримав наказ від Катерини II зайняти Січ і розігнати козацтво. Наприкінці травня 1775 року регулярні російські війська рушили на Січ. Неодноразово постать Катерини II згадується у творах Тараса Григоровича Шевченка. Так він про неї писав: «Ой, царице Катерино, що ж ти наробила? Степ широкий, край веселий, та й занапастила». І дуже часто порівнював імператрицю із голодною вовчицею, яка хоче знищити українські землі. Наприкінці травня війська Текелі зайшли на територію Запорожжя. Зараз хочу вам показати. Так, ще раз. Цей указ і нищення Запорізької Січі. А 4 червня російські війська оточили фортецю. Сили були нерівні. 3000 козаків виступали проти 10 тисяч російських військ.
Але також трагічна доля потім спіткала і все запорізьке керівництво. З-поміж тих, із ким розправилися найжорстокіше, були кошовий атаман Петро Калнишевський, військовий суддя Павло Головатий та військовий писар Іван Глоба. Останній кошовий атаман Запорізької Січі був ув'язнений у Соловецькому монастирі, який ви зараз бачите на екрані, а суддя і писар жили на засланні в Тобольському монастирі. 25 років провів кошовий в нелюдських умовах в одиночній камері Соловецького монастиря. Але у 1801 році новий цар Олександр II оголосив загальну амністію, але Калнишевський відмовився лишати монастир. Проживе він довго і помре у віці 113 років. Після ліквідації Запорізької Січі частина козаків подалася до турецьких володінь, де заснувала ще одну Задунайську Січ. Частина козаків переселилися до австрійських володінь, де заснували Банатську Січ. Царський уряд брав козаків на службу лише у випадку нагальної потреби і користувався козаками на свій розсуд. На схемці зараз можете подивитися існування січей після 1775 року. Ліквідація Запорізької Січі стала однією з найважливіших подій української історії у другій половині XVIII століття, і з нею відходила в минуле козацька доба. Хоча Запорізька Січ загинула, але вона залишила помітний слід у пам'яті українського народу. Для українського народу запорожці були і залишаються уособленням кращих людських якостей і виразником незламного національного духу, прикладом для наступних борців за незалежність України.